Об'єктив війни – спогади військового, фотовиставка, що показує передову очима захисника, а нині ветерана Олексія Назаренка. На цих фотографіях його побратими та друзі, багатьох з яких вже немає в живих.
Люди, які на ній показані, вони так чи інакше пов'язані зі мною. Когось на цих фотографіях уже немає.
Дружина Олексія Катерина родом із Білорусі. Подружжя офіційно зареєструвало шлюб уже після початку повномасштабного вторгнення.
Коли людина каже, що вона їде, а зв'язку немає чотири дні, потім шість днів, то дуже починаєш панікувати.
З'язджае на некалькі дзён, а ў выніку яго там няма не чатыры дні, а шэсць дзён, то ты уже пачынаеш проста панікаваць, уже не ведаеш, куды там тэлефанаваць.
Не знаєш, до кого телефонувати, питати, що відбувається.
Для родини Олексія та Катерини складним було повернення до цивільного життя після звільнення військового зі служби. Надто пригнічували новини про загиблих побратимів, які є на цих світлинах. Повернутися до цивільного життя ветеранам допомагає організація «Лобі Ікс». Її представники сприяють захисникам у працевлаштуванні. За їхньою допомогою Олексій знайшов роботу на державній службі.
Він хоче працювати в державній службі, да, змінювати Україну на краще, тепер в новій ролі. Ми ще не ділимось конкретикою, тому що там потрібно ще підписати остаточне рішення, прийняти, чи він його прийме, чи не прийме, це вже його особиста справа. Але він пройшов навчання додаткове, яке ми йому порекомендували для ветеранів в пошуку себе, в пошуку свого призначення, свого покликання.